Доброго всім дня, панове! <clears throat> Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже і не для початківців, бо за такий час вже пройшло більше, ніж півроку, коли я почав знімати відео. І вже дехто навчився, я думаю, таким нескладним прийомом. Сьогодні я вже показував, але мене замовлення, як я вам казав, вже похолодало, спрос іде на кочерги, совочки. Зараз, як хто не бачив, покажу, як зробити кочергу, красиву ручечку і зав'язати її на вузол. Заготовочка з 12 квадрата в мене вже прогрівається. І я буду зараз вам показувати, як це робити. Взяли квадрат.
Там я брал, один остался. Остальные я на
Розбили, нагріємо і будемо скручувати. Нам знадобиться отакі от дві вилочки зробити. О. І ми зараз будемо той квадрат 12, що пробили, будемо скручувати його. Треба гарно прогріти. І тоді він піде. Ось ми його прогріли. З сторони краще його зажимати. Отак. О. А тепер цими двома вилочками треба його крутити. Кручу, верчу, запутать хочу. Називається. А цю обратно. Ах.
За один раз не виходить, звісно. Бо такий процес. За один раз не виходить так. Ну, треба нагрівати декілька разів. Трошки поправимо так. Отак. Вже по-іншому. На таку ручку треба гарно прогрівати. То як закручуємо там колосок або ще що, то там не так прогріти можна сильно. А на таку ручку треба прогрівати. Я попробую ще. Ось так. Так буде зручніше. Так. Ось так буде зручніше. Хоч і згибається. Ще пробуємо. По чуть-чуть згибається. Ще один прогрів. І все буде, получиться все. Ще один прогрів і все. От так. Я думаю, що хватить.
Ось така фігня у нас вийшла, бачите? А зараз добре прогріємо і на молоті прокатаємо. Незручно скручувати. Навіть вилочки порозгиналися, треба їх, це з простої сталі 3 зроблено, вони не витримують. Треба зробити з арматури і прикалити їх. Ну, я такі ручки не часто роблю. Це так, як замовлять, то я зроблю. А насправді то я роблю більше там, як в попередніх відео я показував. Там варіантів багато всяких. Зараз прогріється і ми їх прокатаємо. Так, прогрілася вроді, включаємо молоточок. Ось така, бачите, получається файна ручка. Тут зробимо зараз крючочок і будемо витягувати на кочергу. Крючок ви всі бачили, о, як робити. Ну, зараз витягнемо, покажу. Все, хвостик прогрівся, витягнемо тепер його на конус. Трошки задовгий, я його зріжу.
Трошки одрізав, бо задовгий був. І все, перенесемося в інший простір, щоб загнути колечко. На цьому. Накатаємо барабулечку і загнемо на вішалку. Гаряче. Ось так. Загнули такий крючочок. Порівняли. А тепер будемо витягувати саму цю всю кочергу. Переходимо на свою позицію. Ось так. О, прогріваємо далі і витягуємо вже на саму кочергу. Так, заготовочка прогрілася. Вмикаємо. Вімкнемо жабу. Перед тим накатав шарик.
Прогріємо ще її більше. А по ходу і набираю пакет на Дамаск. Тут ресора, підшипник і всередині арматура. Ще приварю оці дві пластинки по боках подшипника і буду робити на Дамаск. Воно горить та гріється, та кипить, та шипить. Бо вугілля занадто дорого, треба по-швидкому все проковувати. О, камера упала. Камера упала. Сильна вібрація. Сильна вібрація йде. Ой, блін. Земля двихтить і все падає. Ну нічого. Это дело поправиме. Так. Я її витягнув. Ось, а тепер її треба зав'язувати. Ну, тут треба погратися. Тут треба погратися трошечки. О, гріємо далі. Треба трошки гратися. І вилка потрібна. Все потрібно. Поки ми її заведемо в нужне русло. Прогріваєте потихоньку, потихоньку підстукуєте, щоб вона залізла. Поняли, да? Гратися будемо.
Прогріваємо далі. І прогріваємо далі. Отак граємося. Трошки довгенько прогрівати треба частенько, поки не зав'яжемо вузлика. Ну ось трошечки прийшлось попрацювати. І ось такий вузлик я зав'язав. А тепер я ось цю лопатку оттягну, закручу і буде готова кочерга. Ну ось і все. Зробив я кочергу. Ось подивіться. Трошки треба почистити її. Ручечка отака, накручена шариком. От таких мені треба штучки 3 зробити сьогодні. Сам процес я вам показав, я думаю, всім доступно і ясно. А зараз буду робити ще таких дві штуки. Ну, а потім буду виконувати іншу роботу. Ну а поки на все добре. До побачення, кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.